Вітаю, шановні! Трішки змінив локацію, але і відео сьогодні буде не про інвестиції, а більше про питання розвитку бізнесу в Україні, точніше, його проблеми. А якщо ще бути точнішим, то моє відверте нерозуміння за останні там 4 роки, чому у нас весь бізнес в Україні існує начебто всупереч базовим принципам, законам економіки, логіки, ну і так далі. Ця проблема має саме людську природу, тобто це неадекватні топ-менеджери, це неадекватний персонал або просто ненавчений персонал. Але ви знаєте, мене лякає те, що в цілому в будь-якій сфері, а точніше майже у всіх, завжди йде одне й те саме. Тобто ті люди, які відповідають за діяльність там бізнесу конкретно на місцях, вони взагалі не розуміють, що таке клієнтоорієнтованість. Для них незрозумілі поняття, ну типу, що коли ти тут десь йдеш на поступки далі, ти з цього отримаєш більше, ну і так далі. Але давайте ближче до суті. Я хотів поговорити сьогодні саме за конкретний приклад, мій особистий з компанією ARX. Це страхова компанія, у якої я, на моє нещастя, підписав два повних договори КАСКО на два автомобілі преміум класу. У квітні місяці у мене стався страховий випадок з моїм автомобілем, який виїхав буквально з салону на початку цього року. Тобто машина абсолютно була нова, вона була застрахована по договору з нульовою франшизою, було сплачено неймовірна кількість грошей, бо це машина преміум сегменту. І коли я підписував цей договір, коли він оплачувався, скажу вам чесно, як будь-яка абсолютно людина, коли підписує договір повного КАСКО, я розраховував, що у випадку, якщо щось станеться, неважливо, я винен або не я винен, я не буду мати жодного головного болю з тим, як це буде вирішуватись, як буде ремонтуватись автомобіль і взагалі чим це все закінчиться, думав я. Але ні, це не так. На превеликий жаль, коли відбулася страхова подія, на наступний день я про це заявив, була поліція, я навіть робив пост у себе в телеграм-каналі і в Фейсбуці. Через 2 дні я зробив дефектовку автомобіля, вона була досить примітивна. Чому? Ну, мені прочесали від переднього диска до заднього, тобто разом з дверями, двері під заміну. І, власне, на дефектовці офіціал, коли склав рахунок, тобто представник офіціалу, він подав також два диски під заміну. Чому? Тому що це 23 радіус, це ковані диски, вони є дуже дорогими, і у нас немає фізичних технологій для відновлення цих дисків. Відновлювати будь-які запчастини нового ГЛС, який тільки виїхав з салону кустарним методом, це прям, ну, така крайня неповага, як на мене, по відношенню саме до клієнта. Ну, в цілому, якби і до страхової компанії, але як тільки була проведена дефектовка, в принципі, технічно потрібен був тиждень на те, щоб страхова просто сказала ок, оплатила цей рахунок, і ми пішли далі. Але так не сталося. Більше того вам скажу, страхова лише через місяць оплатила рахунок на 270 тисяч і відмовилась оплачувати заміну дисків. Чому? Вони сказали, а ми все можемо відремонтувати.
Типу, блін, преміальна машина, ну, перший страховий випадок. Ну, що значить ми можемо відремонтувати, коли офіціал? Тобто, у нас, дивіться, у нас є офіціал, це як експерт вузькопрофільний, до якого ми звернулися, і я, і, власне, страхова компанія, для того, щоб саме він правильно оцінив, надав оцінку тому, що відбулося, і як відновлювати до початкового вигляду. На що офіціал сказав: дивіться, у нас немає технологій по відновленню дисків. Тобто, якщо знімати лак, фарбу і потім це все перекрашувати, то це все буде просто кустарщина. І я з офіціалом абсолютно і повністю згоден. На секундочку, так, комплект дисків через офіціал, якщо їх купляти, там коштують буквально копійки, там 460 тисяч гривень. І я вам скажу чесно, що я до останнього не вірив, що страхова піде собі на збиток і буде сваритися з клієнтом через таку ситуацію. Відразу роблю ремарку. В ДТП був винен не я. Я ремонтувався на базі офіційного СТО. Мені ці гроші не повинні були видати на руки, і не було питання там 130-ї, це наркоалкосп'яніння. Відповідно, якихось таких от елементарно базових речей, які могли би вплинути на те, щоб страхова сказала, ну я не знаю, ну ми подумаємо, фізично не було. Ми говоримо про те, що це звичайна базова стратегія роботи цієї страхової компанії. Тобто ми говоримо за компанію ARX, яка в колишньому називалась Axa. Само собою, що я звернувся до відповідальної особи зі словами, а як це так? Шановний, ну що значить, ну ми будемо ремонтувати? Я не згоден. Дивіться, офіціал каже, треба заміна. Я як клієнт, власник майна, кажу, я на ремонт не згоден. Що значить страхова каже, що ми будемо ремонтувати? На що мені сказали, а у нас це договором передбачено. Так, договором передбачено, якщо, до прикладу, якась деталь є ремонтопригодною, то в принципі її можливо ремонтувати. Давайте будемо психічно здоровими людьми спілкуватися однією мовою. Не можна машину преміум класу, яка тільки що виїхала з салону, ремонтувати кустарними методами. Ну це прям дуже низько. Підписуючи договір повного КАСКО, да ще й з нульовою франшизою, я, як і будь-який нормальний водій, хотів вірити в те, що що б не сталося, неважливо, як би там не було, у мене це не викличе подальшої необхідності бігати, щось комусь доводити, щось кудись там платити і так далі. Тобто це договір повного КАСКО, тобто це покриття абсолютно всіх витрат і всіх можливих проблем, які можуть виникнути. Але ні, це не так. Принаймні це не так саме у страхової компанії ARX. Скажімо так, на словах це, звісно, так. Але на ділі, коли ми дійшли, то вони в погоні за тим, щоб зекономити скільки? 140 тисяч гривень чи 160 тисяч гривень, вони довели до того, що я розірвав два діючих договори, тобто я як клієнт пішов собі в збиток, розірвав два діючих договори. Знаєте чому? Бо я не згоден працювати з ідіотами, тим паче за свої гроші. Який мені сенс від такого договору як водієві, якщо я розумію, що я буду десь їхати, в мене, наприклад, в'їде фура або станеться ще щось, неважливо, я чи не я винен, але потім я знову прийду до них і мені потрібно буде знову доводити, що я там не, вибачте, олень або інша тварина.
Я так не збираюсь працювати, тим паче, що я за це плачу гроші. Тобто на іншій машині, на BMW, у нас була дурна ситуація, коли дружині хтось потер чи там крило, чи як, я привіз автомобіль на офіціал, офіціал склав весь перелік і під час огляду побачили, що немає передньої правої піддомкратної резинки і пошкоджений захист от знизу. Був представник компанії ARX, який каже, ні, ну це вже друга подія, і я з ним згоден. Тобто це не пов'язані події, але договір все рівно повного КАСКО. Після чого я кажу, так добре, що робить? Він каже, ну все, каже, це інша подія, все, давайте тоді приїдете, заберете автомобіль. Я говорю, ну окей, дякую, до побачення. Через тиждень там мене набирає офіціал, каже, можете приїжджати, забирати свій автомобіль, каже, але є один нюанс. Я говорю, який? Вам треба буде доплатити. Я говорю, в сенсі? Це, типу, як? Ну, каже, страхова оплатила неповний рахунок. Тобто офіціал склав повний рахунок, але страхова вирішила його не оплачувати. Чому? А тому що, як потім виявилось, то мої сподівання, що людина, яка знаходиться біля мене, представник компанії ARX, є адекватним і розумним, вони були передчасними. Мені, як клієнту, треба було ще раз звернутися на гарячу лінію, повідомити, що ще є одна ситуація, по якій там треба буде доплатити там, і так далі, і тому подібне. І якби Бог би з ним, я би це зробив. Окей, це їхні квести, це їхні якісь там фантазії. Окей. Але звідки я повинен це був дізнатися? Тобто я розраховував, що стоїть представник компанії. Ну, от компанії. Він повинен був мені сказати, шановний, будь ласка, наберіть там на гарячу лінію, ла-ла-ла. В результаті, ну, ситуація закінчилась тим, що я доплатив 5 тисяч гривень, неймовірні гроші, прям питань немає. Але сам факт, тобто маючи договір повного КАСКО, я приходжу на офіціал забирати автомобіль, доплачую ще гроші і забираю. Так а в чому тоді повне КАСКО? Я вам можу сказати, ні в чому. Ця компанія, на моє здивування, не вважає подібне проблемою. Проблемою, нюансом. Вони не переживають за свою репутацію. Come on! Типу, оце відео побачать інші представники страхового ринку. Вони вас засміють. Тобто дивіться, до чого це все довело. Я, діючий клієнт, який мав два договори КАСКО по двом преміальним автомобілям, достроково примусово розірвав обидва договори. Чому? Та я без сопливих розберусь. Якщо ваша оця от купка менеджерів, чи кого ви там, чи там зам, пред, под, під, над, як ви там себе називаєте, мені діла до вас немає. Вважаєте, що я, як клієнт, буду гнатись за цими 100 тисячами гривень там і комусь щось доводити, то ви дуже сильно помиляєтесь. Після того, що сталося, навіть якщо ви будете останньою або єдиною компанією страховою в Україні, я ніколи до вас не звернусь. Знаєте чому? А мета? Мета в цьому яка? Купуючи договір повного КАСКО, я хотів бути впевнений як клієнт, що у випадку чого саме страхова компанія все компенсує, мені допоможе, підкаже, пояснить. Бо, блін, ми підписали договір, за який я заплатив гроші, це і є ваша робота.
Але ви цього не робите. Ну і окей, якщо ви так відноситесь до своєї роботи, якщо ви так відноситесь до своїх клієнтів, і Бог з вами. Ви вважаєте реально, що тобто ринок України не є конкурентним і не буде зараз страхових компаній, які зроблять мені нормальну пропозицію, щоб я зареєстрував відразу знову ж таки свій автомобіль, дружини автомобіль і ще мінімум два автомобілі учасників Альянсу? Типу, на секундочку, ще раз вдумайтесь, я власник інвестиційного альянсу, в якому вже 130 учасників. Не повірите, майже всі учасники мають автомобілі. Причому всі ці автомобілі майже нові. І у них у всіх є потреба в страхуванні. Розумієте, в чому прикол? Але то фіг з ним. Питання ж не в тому, я ж не кажу, що от і за своєї медійності там я вам щас там тра-та-та. Ні, яка різниця? Я звичайний клієнт, яке ви маєте право до мене так відноситись. Хоча, з іншого боку, де відноситесь як хочете. Я більше про вас чути нічого не хочу. Я мав прикольну переписку з офіційним представником в Фейсбуці, вони там відповідали ще на інших платформах. І більше того вам скажу, єдина людина, одна єдина, от в цій компанії, яка є адекватна, це Вадим Загорянський, це керівник відділу КАСКО, який оформлював всі мої договори, з яким я спілкувався під час якраз страхової події, який мені допомагав, який мені консультував і який, по суті, виступав, скажімо так, ну, містком між мною і страховою. Якби не він, я б до вас приїхав би в офіс. І ви вислухали би все, що я про вас думаю. Але дякувати саме йому, ми закінчили просто тим, що я порвав з вами відносини і ніколи, ніколи я не хочу мати з вами нічого спільного. Дивіться, це не замовне відео. Це реально мій особистий досвід. І ні, я не дозволю собі на цьому, наприклад, намагатись заробляти, як би зробив Карпіловський, типа формата «Ей, там страхові, приходьте до мене, давайте за откат, я готовий вам давати клієнтів». Ні, я готовий учасникам Альянсу рекомендувати співробітництво з тими компаніями, з тими бізнесами в Україні, з якими я особисто співпрацюю. Але тільки в одному єдиному випадку. Якщо послуга або товар, який я від них отримую, він є нормальний, послуга надається правильно в повному обсязі, і до клієнта там іде відношення не як до сміття. Страхова компанія ARX, це вже зрозуміло, відноситься абсолютно до всіх своїх клієнтів як до лайна. Цьому, як мене запевнили інші клієнти цієї компанії, в принципі немає нічого дивного. І вони кажуть, слухай, чого ти не погодився, ну, диски зробити? Ну нічого страшного. Шановні, при всій повазі, нічого страшного, це для Volkswagen Polo. А не тоді, коли мої диски коштують як Volkswagen Polo. Ну, тобто є в цьому все ж таки різниця. Ця страхова компанія намагалася під час врегулювання цієї ситуації підсовувати мені на підпис документи, в яких було чітко сказано, що підписуючи їх, це я як клієнт прошу їх Відремонтувати мені диски. На мої питання формату "ви що там всі, ну, наркотики почали вживати?" Чи це можна розцінювати як спробу нанесення мені збитків? Ви хочете своїми діями погіршити стан мого майна. Говорю, ви що, неадекватні? Я не буду цього підписувати. Ну що мені сказали? А якщо не підпишеш, тоді ми нічого взагалі робити не будемо. Уявіть, коли я оплачую якісь послуги, я готовий платити трошки більше ринкової вартості. Але я хочу отримувати ці послуги, а не зіштовхуватись з отакими ARX-ами.